Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Бажаю всім приємного перегляду, адже, друзі, сьогодні в нас будуть новинки, детальний огляд кожного з авто, яке до нас заїхало на майданчик. Як ви бачите, в нас їх багато, ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. І перша новинка у нашому відео — це Fiat Freemont. Свіжо пригнане авто з Європи. Сьогодні до нас заїхало на майданчик. Автомобіль має два ключі. Це, в принципі, той самий у нас Dodge Journey, але це у нас Європа, не бита, дизельна. Машинка в нас 12-го року, 237 рідного пробігу, 7-місна, 2-літровий дизель, автомат та повний привід. Що ж, давайте я вам більш детально покажу зараз комплектацію даного автомобіля. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла та дощу і великий мультимедійний екран. Також нагадую, друзі, що це у нас семимісна версія. Друзі, коротенький ліричний відступ. Якщо вас зацікавив будь-який автомобіль з відео, ви нам можете написати це у коментарях. Ми вам надішлемо детальний опис з фотографіями, з всім, тобто посилання на сайт, адже цей автомобіль у нас є на нашому сайті. Також ціна у нас вказана від власника, без нашої накрутки. Ми націнку на автомобілях не ставимо. І за бажанням ми вам можемо зробити комплексну перевірку автомобіля, поїхавши на автосервіс і скинути повністю детальний звіт, що ви могли приїхати і купити готову перевірену машину. Або ж просто приїжджайте і залюбки разом з вами поїдемо на будь-який автосервіс та перевіримо технічний стан авто. Продовжуємо. Друзі, ось така цікава новинка у нас є. Це є гібридний Lincoln. 25 тисяч доларів, 16 рік, 128 тисяч пробіг, 2-літровий бензин. Будь ласка, зафіксуйте собі VIN-код, поставте відео на паузу та запишіть, кого зацікавив автомобіль. І давайте вам зараз продемонструю його комплектацію.
Також покажу вам ключик. Машина заводиться, до речі, дистанційно. Також у нас по комплектації одразу йдемо безключовий доступ, є електроскладання дзеркал, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, 4 склопідіймачі, мультикермо і, звісно ж, коробочка автомат. Також у нас є електрорегулювання пасажирського сидіння поруч, передня торпеда в мінімалістичному стилі виконана. Задній ряд має підігріви. Також зауважте, яка красива дверна карта. У нас тут шкіра з гарною стрічкою та вставка з дерева. Дуже-дуже якісна. В принципі, Lincoln – це машина високого класу. Також забув сказати, що тут ще присутні датчики мертвих зон та, думаю, що є багато інших корисних функцій. Позаду, як ви бачите, присутня камера заднього огляду та парктроніки. Ford Focus в кузові Універсал 18-го року, 13500, 2-літровий дизель автомат, 184 тисячі пробіг в комплектації Titanium, в рідній фарбі та з рідним пробігом, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Що ж, друзі, давайте тепер поглянемо до нього у салон. Авто має два ключі, перед-зад парктроніки і електроскладання дзеркал. Це в нас по зовнішньому огляду. Також тут є 4 склопідіймачі, центральний замок, мультикермо, двозонний клімат-контроль, великий мультимедійний екран. Також тут є заводське тонування. І, як я вже казав, тут передні та задні парктроніки. І парктронік не просто перед-зад, а парктронік 360. Багажник, як і в будь-якому універсалі, здоровенний. Також тут є піна з компресором. І задній ряд сидінь лягає в рівну підлогу. Peugeot 308 SV 11-го року, 6300, 1,6 дизель на механіці, 181 тисяча кілометрів пробігу. Ще раз демонструю вам, друзі, передню панель. У нас механіка шестиступка.
Досить економічний автомобіль. Також присутні задні парктроніки. Шкода Фабія 4-го року, 1,4 бензин, друзі, автомат, 212 тисяч пробіг. Фабія в нас представлена в кузові універсал. Автомобіль має два комплекти гуми та релінги. Nissan Qashqai Plus 2 11911 року, 1,5 дизель механіка, 222 пробігу. Друзі, це у нас семимісна версія. Дане авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, музичну систему Bose, камеру заднього огляду та великий панорамний дах. Volkswagen Polo 7200 10 року, 1,4 бензин, автомат, 181 тисяча кілометрів пробігу. Авто має 4 склопідіймачі, встановлене ГБО, коробка автомат та клімат-контроль. Mercedes А-класу 3650 99 рік, 1,7 дизель автомат, 258 тисяч пробігу. Ключі від Мерседеса і дивимось у салон. Досить цікаво виконаний тканинний салон в червоному кольорі. Автомобіль має датчик світла, 4 склопідіймачі, кондиціонер та автоматичну коробку передач. Друзі, не забувайте, що війна триває і потрібно завжди допомагати нашій армії. Оголошено терміновий збір на 10 автівок для спеціально створеної бригади, яка піде у контрнаступ на сході, щоб повернути нашу землю. Збором займається фонд «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування ЗСУ. Зараз треба якнайшвидше зібрати 3,5 мільйона гривень на перемогу над ворогом. Тому без зволікань переходьте за посиланням в описі та конвертуйте свою лють в донати. Люди оглядають Peugeot, яке сьогодні ще буде у відео, а ми поки переходимо до наступної новинки. Це Seat Leon 2013 року, 134 рідного пробігу, 1,2 бензин, автомат, 8900 ціна авто.
Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, коробку автомат, двозонний клімат-контроль. Seat Leon – це в нас той самий ідентичний, в принципі, Volkswagen Golf. Але, на мою думку, Seat Leon має більш стильний вигляд. Hyundai Tucson 8897 року, 2-літровий дизель механіка, повний привід, 262 тисячі кілометрів пробігу. Авто має 4 склопідіймачі, як я вже казав, повний привід, механіку шестиступку та двозонний клімат-контроль. Також з бонусів тут є підігріви передніх сидінь. Peugeot 5800 11 року, бензин, автомат, 137 тисяч кілометрів пробігу. Невеличкий автомобіль з автомат-коробкою. Продемонструю вам салон, не знаю, чи камера зараз фокусує. Можливо, трошки є, можливо, трошки і погано. П'ятидверний автомобіль, 107 Peugeot. В принципі, досить непоганий варіант для міста. Компактний, економічний авто з автоматичною коробкою передач. Ford Focus 11416 року, 1,5 дизель на механіці, 152 тисячі кілометрів пробігу. Ключик від Форда, і давайте заглянемо до нього у салон. Так виглядає у нас передня панель Форда. Авто економічне, комфортне, динамічне і досить приємне по їзді. Opel Zafira 9 року, 1,9 дизель механіка, 7100, 253 тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі.
Зафіра у нас в комплектації Cosmo. Є практично всі функції, комбінований у нас іде салон, механіка шестиступка, клімат, мультикермо та багато-багато іншого. Volkswagen Golf 11 року, 8200, 1,6 дизель на автоматі, в кузові універсал, 261 тисяча пробігу. По автомобілю, як ви бачите, присутні передні, задні парктроніки. І давайте я вам покажу комплектацію, а вона тут в дійсності класна. Автомобіль має 4 склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, коробку автомат, двозонний клімат, підігріви сидінь. Honda Accord 11950, 3,5 бензин автомат 13-го року. Цікавий спортивний купе-подібний автомобіль. Давайте заглянемо до нього у салон. Авто має пам'ять водійського сидіння, безключовий доступ, підігріви передніх сидінь. Fiat 500 7500, 1,4 бензин, коробка у нас автомат 11 року, 168 тисяч пробіг. Цікавий стильний автомобіль. Так виглядає у нас передня панель, як ви бачите, коробка автомат, присутній кондиціонер, мультикермо. Такий невеличкий компактний автомобіль, який до себе привертає чимало уваги. Volkswagen Jetta 8200, 2-літровий бензин автомат 12 року, 145 тисяч пробіг. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, підігріви передніх сидінь та коробку автомат. Daihatsu Terios 8 року, 1,5 газ бензин, механіка, 126 тисяч пробігу. Авто має 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал у нас, газ, бензин та кондиціонер.
Невеличкий компактний кросовер. Що ж, друзі, у цьому відео ви побачили лише новинки. Приходьте до нас на автомайданчик щодня та оглядайте всі автомобілі, які у нас є в наявності. Актуальний список та наявність авто ви можете дізнатися на нашому сайті CarBazar та зателефонувавши нам за номером телефону 067 777 3027. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.